Звертаємося до всіх мешканців прибережних районів Чорного моря, Одеської, а саме Ізмаїльського району, Білгород-Дністровського, Кілійського, Одеського, Хаджибейського районів, а також жителів Миколаївської, Херсонської областей, Автономної Республіки Крим, а також громадян прибережних територій Румунії, Болгарії та Туреччини. Ми звертаємося до вас із проханням допомогти нам у пошуках нашого зниклого сина Андрейку Ігоря Вадимовича. Наш син був одягнений в чорні плавки купальні, не плавки, шорти купальні з різнокольоровими смужками і пальмочка біла. Його прикмети: ріст близько 165 см, він худорлявої статури, волосся в нього темне, очі карі. Із особливих прикмет у Ігоря на потилиці ззаду, з лівої сторони, де закінчується рости волосся, родима пляма, десь приблизно з 5-гривневу копійку. Нижче зліва під лопаткою теж така сама родима пляма. Закликаємо всіх рибалок, моряків, відпочивальників, всіх, хто перебуває на узбережжі Чорного моря чи в морі, і бути максимально уважними.
28 липня компанія підлітків приїжджає на центральний пляж Чорноморська. 16-річний Ігор Андрейко зникає під час купання у морі. Розпочинаються хвилі, а через декілька годин сильний шторм. Батьки хлопчика мерщій прибігають сюди.
Мені зателефонувала мама одної з однокласниць, який був на пляжі з нашим сином, і сказала, що наших хлопців накрило волною, хвилею. Ми коли приїхали через 20 хвилин, шторму не було, як зараз скажуть, була хвиля, так, але вона була невелика. Хвилі почали вже збільшуватися ближче до вечора, бо ми тут були допізна. Ми приїхали, нашого хлопчика взагалі ніхто не рятував, рятувальників не було, червоного прапора на пляжі не було в той час. Потім вийшов виступ мера Гуляєва, десь, мабуть, 17-й годині. Якраз на отут, де написано місто Чорноморськ, з закликом, що дуже небезпечна ситуація, що на морі шторм, і закликали не йти купатися. Потім почали ходити якісь люди і кричати в рупор, що купатися заборонено, бо так як це небезпечно. На той час вже втопилося ще дві людини.
Шановні громадяни, штормове попередження, покиньте
Рятувальний човен не вийшов, так як мій чоловік звернувся, чому немає човна. На що йому відповіли: мінна небезпека. Ми живемо в 12 кілометрах звідси, в Санжійці, на самому березі моря, в 50 метрах від моря, і наша дитина ніколи не ходила на пляж купатися в Санжійці, тому що цей пляж не відкритий офіційно, і він знав про небезпеку в морі. Тому він з друзями і поїхав на пляж, на офіційно відкритий муніципальний пляж міста Чорноморськ, де думав, що він захищений, але сталося, як сталося.
Через сильний вітер та великі хвилі рятувальники не змогли розпочати пошуки хлопчика одразу, тож зробили це наступного дня.
Станом на 31 серпня пішла 35-та доба пошуків. Тоді рятувальники обстежили близько 830 тисяч квадратних метрів морського дна та близько 800 кілометрів узбережжя.
Водолаз ділять площу морського дна на сектори і день за днем розширюються та перевіряють морське дно. Це водолазне відділення, це десь 5 осіб, от, вони змінюються кожного дня і працюють. Дроном саме з повітря обстежується поверхня води, яку видно, чи може там щось буде на воді, вспливе. А за допомогою морського дна обстежується саме дно. Шукають не тільки в Чорноморську, наші хлопці все ж таки, можна як сказати, трішки розраховують, де саме він міг би опинитись, і там намагаються також передивлятись, де вірогідно він міг би опинитись.
Батьки вірять, що Ігор може бути живим, і просять людей, які знають про нього хоч якусь інформацію, звертатися на лінію 102 та повідомляти.
Ребенка ищут реально живым и на берегу всего 2 недели. То есть 3 недели были потеряны, потому что, ну, так полиция работала. И я объявил просто голодовку. Записал перед этим видео и объявил голодовку. Зашел в дежурную часть, сказал: я буду здесь голодать, пока не пообщаюсь, значит, с вашим начальником, с начальником районной полиции, областной, мне без разницы. Мне главное, чтобы начались поиски моего сына живого, потому что нашего мальчика 3 недели искали только тело. Даже не один день, через 20 минут или 15 уже меня пригласили к начальнику полиции. То есть вот, чтобы вы понимали, что работает. Если бы не было людей и моего ультиматума, я не знаю, как бы оно происходило все дальше. Но не в этом суть. Мне не нужно ничего, кроме найти своего сына. Нам нужно найти нашего сына. Мы уверены, да, что он живой. Мы хотим, чтобы люди нам помогли. Мы просим людей, чтобы люди нам помогли. Все организовывали сами. Мы обследовали территорию от Одесского порта и до Затокского моста своими силами. И от Затокского моста всю Затоку тоже наши друзья, родные, там тоже все побережье обследовали. Побережье от, например, Рыбпорта до Каролина-Бугаза мы обследовали, ну, не знаю, там 3 или 4 раза. То есть на протяжении 10 дней мы постоянно ходили, наши... Это были просто люди, которые нас поддержали, волонтеры. Это были наши родные. Это были ребята военные, которым я помогал, которые откликнулись. Много мест, куда мы попасть не можем из-за войны. И почему мы еще с такой уверенностью говорим, что он живой? Потому что мы верим, мы знаем, что он сильный как личность, и что он сильный внутренне, что он не сдался бы. Понимаете? Поэтому мы с такой уверенностью уверены, что он живой. И все вокруг подтверждает то, что он есть.
Ольга Лапшина, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одещина.